Ну так, щоб прям спілкуватися, ні. Був тільки негативний досвід пару разів і все. Це був Київський вокзал і крадіжка, і це було ще в дитинстві. У нас був недалеко від того міста, де я жив, було, було поселення, і там дуже багато було торгівлі наркотиками.
Так.
Я стикалася, у мене був як негативний досвід, це <laughs> крадіжка на Київському вокзалі, у мене витащили гроші з гаманця, діти ромські. Ось. І був, в принципі, позитивний досвід. У мене в будинку жила сім'я ромів якийсь час в Запоріжжі, але вони, ну, не жили як з общиною ромською. Вони були роми, вони виглядали як роми, але вони жили як, ну, не знаю, як сказати, звичайні люди, як не общиною вони жили, просто ми знали, що вони роми. Тому був як негативний досвід, так і позитивний. Ну, був негативний буквально сьогодні до нас ромська жінка підійшла, дуже нав'язливо просила грошей, дуже наполегливо, ну, тут на, біля ратуші. Ось, тому був і негативний, і позитивний досвід.
В цілому я ставлюся нормально. Типу, це просто в мене був такий досить негативний досвід, але в цілому я не маю ніяких негативних упереджень до них.
Нейтрально. Зустрічала, але люди добрі.
Нормально.
Нейтрально, як до всіх.
Ну, загалом нейтрально, я не хочу стикатися з тими людьми, які визивають, ну, знаєте, негативні відчуття, які ось чіпляються і все. Але загалом я ставлюся нейтрально і, звісно, я б хотіла, щоб ці люди, якщо вони мають бажання, були більш інтегровані в наше суспільне життя українське. І я знаю про проблеми ромських жінок, я читала <laughs> про них у різних виданнях, і, звісно, я б хотіла, щоб цієї проблеми не було. Я не вважаю, що ці люди винні в тому, що вони так живуть. Але, ну, мені шкода, що вони живуть в таких негативних, ну, що до них негативно ставляться. Мені шкода, що у них таке життя, що змушує інших негативно до них ставитися. Особисто я ставлюся нейтрально.